Росія запустила в Китаї програму з розробки та виробництва ударних дронів великої дальності для війни проти України. А напередодні головний дипломат Європи Жозеп Боррель, він надав державам ЄС докази того, що Китай постачає Росії летальну зброю. То виходить те, що Китай вступив також у війну.
Виходить тільки те, що китайці допомагають росіянам, в даному случаї російська компанія свої потужності розгорнула своє збройне виробництво на китайських потужностях. От, і цілком логічно і очікувано. Те, що європейці на це реагують, ну, це добре. Могли б взагалі не зреагувати. Знаєте, як в черговий раз проголосити про глибоку стурбованість. От, але тут зійшли з карти трошки в наш бік. Не скажу, що потужно, але тенденція хороша. То, і якщо далі так буде розвиватись, то це добре. Що стосується, хтось вступив в війну, хтось вийшов з війни. Росіяни розказують, що весь Захід вступив в війну, воює з ними. На Заході кажуть, ми готові на все, але тільки не воювати з росіянами. Хто з них правий, хто ні, взагалі розбиратись сенсу немає. Нам треба захищати свою батьківщину, відбиватись від російських атак. А оці теоретичні, навіть не теоретичні, такі, а умовиводи залишити для когось іншого. Ну, там американцям зручно, європейцям зручно. Вони можуть визначити там 10 тисяч корейців, це вже треба щось з Кореєю робити. Чи краще ще почекати? А може сотні, дві, три сотні ракет, які вони вже запустили, їхніх ракет, які по нам запустили, це вже був достатній привод для того, щоб почати думати. Ну, от приблизно та ж ситуація. Тим більше, що з Китаєм правитись буде значно складніше. А те, що Китай буде дрейфувати однозначно в бік прямої підтримки Російської Федерації, ну, було зрозуміло з самого початку. Єдина надія, що цей процес буде достатньо повільним, щоб ми встигали якось на нього
Жозеп Боррель сказав такі слова, він звернувся до Китаю, сказав, що ви не є нейтральними, ви годуєте звіра.
зрефлексувати.
І повідомив про те, що Євросоюз готує санкції. Але, на вашу думку, що по-справжньому може налякати Китай?
Що налякати? Налякати його в даному випадку навряд чи що може. Китай діє доволі обережно з точки зору, з воєнної точки зору, у нього достатньо своїх проблем, для вирішення яких він якраз намагається використати Росію і спільні навчання з Тихоокеанським флотом, і там маневри в районі Тайваню, і в Південно-Китайському морі. І, власне кажучи, ну, він, ну, я не сказав би, що він вже оперує російським угрупованням на Тихоокеанському регіоні, в Тихоокеанському регіоні. Але, ну, таке враження складається, що подумає Сі, Путін вже виконує. Тож вигодно, що переживати. Власне кажучи, мати такого васала для Китаю не так і погано. Більш того, на цьому фоні він демонструє половині світу, більшій половині світу свої миротворчі здібності. Да? Миротворчі здібності і миротворчу діяльність. Якщо на Заході нема ілюзій, майже немає ілюзій, от Фіцо там так не вважає, чи той же Орбан, а так в цілому по західним державам майже немає ілюзій, що являє собою Китай, і про його цілі не тільки тут у нас в Україні, а й в Європі в тому числі, то в інших частинах світу Китай вже настільки укріпився, що він може диктувати, як Путін от, по своєму зомбоящику, власне кажучи, ті наративи, які вони просувають, і вже десь кажуть, так ні.